Миру Божого вам! Війни, голод, лжерелігії – це не випадковість, а вплив злих духів. І люди самі дають їм владу. Всі території на планеті знаходяться під їх впливом. І ті, хто підпали під вплив брехливої релігії комунізму і марксизму, повторюють як мантру, що Біблію переписували, що християнські церкви – це секти, а Ісуса Христа взагалі не було. І завжди, коли намагаються підмінити Бога, то стаються громадянські, вітчизняні, світові війни, а безчинства, насилля та вбивства, які робили комуністи, навіть перевищували те, що робив Гітлер. Бо, нехтуючи Богом, ми отримуємо тільки війни, голод, руйнування та прокляття. Тому треба дивитися на історію, щоб не допускати тих самих помилок. Незважаючи на те, що світ став таким розумним, війн, хвороб, голодуючих у світі стало не менше, а тільки більше. І при всіх досягненнях людства ніхто не зможе перемогти смерть і пекло. Це під силу тільки Богу. Тому треба не упустити свій шанс, щоб пізнати Бога і отримати вічне життя разом з Ісусом Христом.